Подивіться, яка краса. Клас.
Вітаю всіх з Одеси. Ця ніч для Одеси знов була, в цю ніч Одеса знов була під обстрілами. Знов понівечені будинки, постраждав привоз, багатоповерхівка. Ворог знищує усю красу нашого міста. І деяких будівель, які раніше були красиві, гарні, вже їх просто немає. Або вони розрушені, або частково, або повністю. І деякі з них залишаться тільки на кадрах блогерів або інших в якихось програмах. Я вирішила сьогодні їхати в центр і зняти для вас ту красу, яка є в Одесі. Ми побуваємо в Пасажі, побуваємо на Дерибасівській, на Приморському бульварі. Пропоную вам провести цей день зі мною. Будемо запам'ятовувати ту історичну Одесу, яка ще залишилася. Ходімо зі мною. Я буду їхати тролейбусом номер сім. Він приїжджає якраз в центр міста. Ну, мені дуже зручно ним їхати. Друзі, тролейбусом я доїхала до Рішельєвської. Їхала з Таїрова п'ятдесят п'ять хвилин. Зараз іду по Грецькій площі, іду до Пасажа. Далі вам покажу. Вулиця Грецька. Катерининська ще не поміняли. Вже європейська, а не Катерининська. Не можу бути равно-, рівнодушною, подивіться на будівлю. Під магазином котик спить. Так йому добре. А тут ось така скульптура. І грецька площа Афіна. Отак зараз виглядає грецька площа. І торговий центр Афіна. А ми йдемо в Пасаж зараз. Одеський обласний академічний драматичний театр. По банерам видно, що йдуть вистави. Подивіться на цей будинок. Краса, да? Подивіться, які красиві ворота. Клас, да? Це ще старовинні.
Преображенський собор. І біля нього фонтан. Тут, до речі, фонтан працює зараз. І ось розпочинається пасаж. Подивіться, яка архітектура, які скульптури на балконах. І ось головний вхід у пасаж, подивіться. Пасаж. Дивіться, яка краса.
Коли сюди заходиш, ніби подорожуєш у часі і повертаєшся у дев'ятнадцяте сторіччя.
На моєму каналі є відео про пасаж, там, де розказувала я історію створення. Ну, так, коротко, щоб сказати вам, сто двадцять п'ять років уже, сто двадцять п'ять років цій будівлі, і все це збереглося. Тут знаходяться кафе, крамниці, парикмахерські.
Ця краса радує душу, радує очі. Насолоджуєшся просто цією красою.
Дивіться, яка краса. Обов'язково подивіться моє відео. З-, я вам залишу.
Посилання на це відео буде в описі цього відео.
тисяча вісімсот дев'яносто восьмий — тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік будівля. Це дуже красиво. Дуже. Не можна очей відірвати. Дивіться, скільки скульптур і на третьому поверсі, і на другому. Ну так, сто двадцять п'ять років тому збудовано, і досі така краса. Клас. Ну, а тут знаходиться сама вузенька, сама маленька вулиця Одеси.
От туди вона йде. Ну, зараз вона закрита.
Хочу нагадати, що проєкт пасажу розробляв український архітектор з Житомира Лев Влодек. Уявіть собі, як оце все можна було, ну, уяв... в своїй уяві намалювати, щоб потім відтворилося. І ось таку красу ми бачимо завдяки йому, завдяки українському архітектору.
Ну і, звичайно ж, котик. Як же ж без котика? Одеські котики, вони кругом. Подивіться, яка милота. Подивіться, який він класний.
Пасаж Менделевича – це одна із найкрасивіших будівель е, усього світу.
Ось так виглядає пасаж зі сторони вулиці Преображенській. На пасажі меморіальна дошка захиснику.
Вічна пам'ять.
Не можу оминути цю будівлю. Кожен раз, як тут буваю, знімаю. Вона настільки красива, подивіться. Дуже красива. Ну і пасаж зі сторони Дерибасівської. А це Дерибасівська. По ній ми зараз пройдемося по міському саду і спустимося вниз. Вхід в пасаж зі сторони Дерибасівської. Теж скульптури. Дуже все так урочисто, красиво. Міський сад. Зараз підійдемо до знаменитого стільчика. Найменша площа. Я, звичайно, на нього сіла. Він зараз дуже гарячий, довго не всидиш, але посиділа. Площа імені Остапа Бендера. Найменша площа. Площа Остапа Бендера. Так, ось так виглядає парк. Міський парк Одеси. І сьогодні працює фонтан. Клас. Подивіться, як красиво. Квіточки посаджені. Тут такі кущики гарні. Ох, і красиво.
І на цю будівлю я теж завжди звертаю увагу. Вона дуже красива. Левів закрили. Отут лев у нас був і тут лев. Закрили їх.
Я рішила попідглядати.
За голубами <laughs> дівчинка бігає.
Заради цієї малечі нам варто чинити опір нашому ворогу.
Галюшечка.
Заради нашого майбутнього, майбутнього цих діточок, бо це майбутнє країни Україна.
І наша альтаночка знаменита, де зазвичай або грає оркестр, або виступи якісь проводяться. І фонтан, і міський сад, де висаджено дуже багато, велика кількість різних дерев. У мене є відео про міський сад, обов'язково його подивіться. Я залишу
Посилання під цим відео.
на каналі. Кінотеатр Уточкіна, Львівська мануфактура кави. Ми з вами вже на Дерибасівській. Хтось просто порозвішував рушнички. Це для Одеси нормально.
А тут вивішується народна творчість щодо подій, які відбуваються в Україні. І про Путіна, і про війну, про все. Степан Бандера.
Ага, все, Путлер Гаага чекає. Кобзон ждет. Перемозі бути. Скоро Путін здохне, зацвіте каштан, на озерах спляшуть лебеді канкан. Володя, ти спиш? Вставай, ми там всю вашу армію уронили. И рубль. Мы теперь всегда будем с тобой, Вова. Не надо было в нас стрелять. Дуже подобається мені це. Який поц.
Ідемо далі по Дерибасівській.
Поїхала екскурсія. Афіна виглядає, ми там були грецька. К Ф С. Екскурсії, екскурсії пропонуються на різних авто. Крамниця сувеніри Одеси. Котики, котики.
По цінах вас трошки зорієнтую. Ой, а ви пам'ятаєте? Пам'ятаєте в цих бутилочках молоко і кефір? Я ще пам'ятаю.
Гастроном Одеська кухня, кафе-бар. <laughs> Пам'ятаєте таке? Я ще пам'ятаю. Рішельєвська, Дерибасівська. <laughs> На Рішельєвську я приїхала, обійшла круг через Преображенську і сюди ж повернулася. І зараз ми йдемо до нашого театру, до нашої перлиночки, до одного з найкрасивіших театрів всього світу. Ви тільки подивіться на цю красу. Я нічого красивішого в своєму житті не бачила. Ну, пасаж ми ще сьогодні бачили. Але театр — це понад усе.
Про оперний театр у мене теж є окреме відео. Посилання я вам залишу в описі цього відео. Обов'язково зайдіть і подивіться. Це дуже цікава історія цього театру. Подивіться на це чудо, на цей витвір архітектури. Він просто вражає своєю пишністю. Створювали проєкт віденські архітектори, а вдосконалювали вже одеські. Це і Олександр Бернардацці, і Фелікс Ганціровський, і Юрій Дмитренко. Збудований він був у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Три роки тривало будівництво. Але новий театр вражає своєю пишністю і сучасним оснащенням.
Неймовірна кількість скульптур і ліпнини прикрашає театр. Ну, просто, ой, не можна очей відвести. Така краса. Це все театральна площа. Подивіться. Особливо його прикрашає і фонтан. Ну, подивіться, наскільки це чарівно виглядає. А ми спускаємось далі. Е, зараз це адміністрація Одеси, а раніше це була стара біржа.
Ми з вами вийшли на Думську площу. Про цю будівлю теж у мене є відео. Я залишу посилання, подивитеся. Дуже старовинна, дуже красива архітектура зі скульптурами, з ліпниною. Алея незламних міст уособлює стійкість наших українських міст. Стійкість проти обстрілів. Курахове, Краматорськ, Дніпро, Запоріжжя, Чернігів, Ізюм, Київ, Кривий Ріг, Харків, Оріхове, Миргород, Суми, Вовчанськ, Херсон. Ну і виходимо на Приморський бульвар. Ліхтарі прикрашені квітами, гарно дуже. Усі ліхтарі прикрашені квітами. Красиво. Каштани утворюють арку. Так гарно, неспекотно гулять. І собачки гуляють. Собачки гуляють. Про Приморський бульвар у мене теж є відео. Я вам залишу посилання. Дуже красиві будинки по Приморському бульвару. Але всюди ми бачимо наслідки прильотів. Подивіться, в цьому будинку вибиті шибки. Воно убирають скло. Сьогоднішній обстріл пошкодив.
Боже, це таке жахіття. Абсолютно всі вікна повилітали. Готель.
Лондонська.
Який красивий готель. І в цьому будинку теж не всі, але теж повибиті вікна.
Дюк закритий від початку війни, від обстрілів. Ну і ми вже дійшли до Приморських сходів з вами. Дивіться. Готель Одеса теж був обстріляний уже давно.
Споруджено у
тисяча вісімсот тридцять сьомому році.
тисяча вісімсот сорок першому роках за проєктом Боффо. Реставровано в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Відреставровано у дві тисячі сімнадцятому році Одеською міською радою.
Подивіться на роботу руського міру. Ось тільки все знищити, зіпсувати. Ось їхня сутність.
Сліди війни кругом уже.
Країна-агресор, країна-вбивця. І тут теж ліхтарі прикрашені квітами.
Зайшла в грецький парк. Чую, що фонтан працює. Зараз покажу вам фонтан. Два обличчя у цього фонтана. Жіноче і чоловіче.
У грецькому парку багато різних статуй. Трохи я вам покажу.
Так спокійно і затишно у грецькому парку. Ніби нема війни. Ніби цієї ночі не прилітало. А воно прилітало. Едем яблуко. Таке цікаве дерево.
А біля цієї сакури я знімала теж відео є. Можна подивитися. Я залишу посилання. Дуже ніжно, красиво вона цвіте. Ось така ще тут, дивіться, статуя.
Дуже велика кількість різних порід дерев висаджено у цьому грецькому парку. І це дуже красиво. А зараз я переходжу в Стамбульський парк. Тут піаніно, будь-хто може пограти, як ота дівчина.
Це вже Стамбульський парк. І дим стоїть, щось горить десь. Видно, після прильотів горить. Грота Афродіти, на жаль, не працює. Зараз побачимо, чи є вода. О, є. Можна напитися. Одеса і Стамбул. Я знімала в цьому парку, коли цвіли сакури. Подивіться обов'язково. Посилання я залишу в описі відео. Отут зразу за цією альтаночкою ростуть сакури. Зараз вони нічим не виділяються, але це сакури, і коли вони цвіли, це було дуже красиво. Тому обов'язково подивіться моє відео. Посилання я залишу вам.
Як будете в Одесі, обов'язково сюди прийдіть. Тут надзвичайно, надзвичайно красиво. І вам обов'язково тут сподобається. І ви закохаєтесь в цей парк, Стамбульський парк міста Одеси.
І ми знову з вами біля Дюка. Зараз будемо відправлятися на Європейську площу. Не можна оминати це місце. Обов'язково підійдіть і віддайте шану полеглим захисникам України. Слава героям! Слава нашим захисникам! Вічна пам'ять вам, наші дорогенькі! Дякуємо вам за захист! Це Європейська площа, а ми з вами зайдемо ще в одне місце. Воно називається Пале-Рояль. Воно знаходиться за оперним театром. Затишний сквер з фонтаном і ресторанчиками. Тут дуже приємно посидіти, відпочити і насолодитися красою.
Так, це, мабуть, дуже гарний знак зустріти весілля. Наречену.
Заглянемо ще в музей воскових фігур, послухаємо тьотю Соню.
Якщо ви собі думаєте, що у вас гарна фігура, то це ви ще не бачили наших фігур. Граждане, не проходьте мимо. Фігури з воску, радість для мозку. Ой, ой, куди це ми так? Я маю до вас розмову. Куда це вам цей Приморський, Дерибасівська, куди ви там йдете? Ну не смішіть мої тапки. Ну що ви там не бачили? Я таки здивована на цих людей. Замість того, щоб корисно провести час у пристойному місці, вони з розумним виглядом проходять мимо.
На цьому, друзі, я закінчую своє відео. Напишіть коменти, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться і приходьте до мене на канал іще. Я вам завжди рада, ви знаєте.